Перший прийом громадян на посаді голови обласної ради провів Олександр Сич. Він зазначив, що у системі прийому наразі змін немає. Дні і години залишилися ті ж, оскільки, каже чиновник, люди вже звикли до старого графіка. Серед найболючіших питань людей – надання матеріальної допомоги, покращення житлових умов, незаконне будівництво та інші. Голова обласної ради пообіцяв посприяти, а окремі питання вирішити вже найближчим часом.
Проблем у людей є достатньо, проблем вистачає, і наше призначення як місцевої самоврядної влади, яку люди обирали, полягає в тому, щоб надати всіляке сприяння у їх вирішенні. Деколи прямим втручанням, де це є у повноваженнях місцевих органів самоврядування, а деколи просто консультаціями, тому що не в нашій силі вирішити питання, які стосуються судового позову, чи <clears throat> не в нашій силі вирішити питання, які стосуються, скажімо, якогось бізнесового розподілу тощо. Але там, де є можливість надати юридичну допомогу, ми з радістю її надаємо і намагаємося допомогти мешканцям нашої області.